Швидкі короткі п'ятнадцять історій з різних всесвітів, як потік дофаміну по п'ятнадцять хвилин. Для покоління Тіктоку якраз зайде. Все максимально стисло і подається вся суть відеоігор в цих барвистих кліпах. Кожна серія – це маленький секретний рівень одної з ваших улюблених відеоігор. Режисер Дедпула Тім Міллер створив зі своєю Blur Studio цю емоційну лавину комп'ютерних анімацій, а режисером виступив Дейв Вілсон. Це ніби новий сезон «Любов, смерть та роботи», тільки цього разу не для Netflix, а для Amazon Prime. Для мене найкрутішими стали дві серії. Це четверта серія про робота-повстанця Зана та восьма «Управління активами», де зібрано дух кіберпанку, а металевий костюм приміряв на себе Кіану Рівз, який є символом цього жанру наукової фантастики. Його Джонні, той що Мнемонік, і той, що Сільверхенд, створили безкомпромісну ауру цього невтішного майбутнього для покинутого й самотнього людства. Але знайти спокій можна не тільки переглядаючи мультики. Якщо у вас напруга, ви не можете сконцентруватися, знайти сили на новий крок, і ви не хочете робити той крок на вулицю, то й не доведеться. Є чудовий спосіб психотерапії прямо з телефону. Скачуєте додаток Mindly за ось цим кодом, або ж за посиланням під відео. Реєструєтеся і за декілька кліків знайдете собі психолога, вибираєте зручний час для психотерапії, там усе дуже просто. Коли ми бачимо Рівза в такій ролі, то це зразу підсилює ефект правдоподібності того, що відбувається навколо, стан розрізання електричних мелодій, переплутаних гострими лазерними нитками та мікрочіпів, які безперестану блимають, як материнка вашого П К. Я ніколи не грав в Armored Core, але після перегляду цієї серії точно поринув у цей всесвіт. Серії сприймаються ніби трейлери до відеоігор, легко вводячи нас в ці історії, а за нами вже вибір продовжувати їх граючи в ці забавки, чи просто дивитися як маленькі притчі. Маємо Кратоса, якого ми бачимо не як вбивцю богів, Арнольда Короля Шварценеггера, що намагається захопити острів других шансів, здобувши корону. Круто передали атмосферу з відеогри The Outer Worlds, безглузде намагання зрозуміти сутність людського буття, розпорошеного у зовнішніх світах галактики. Корпорація суспільства, де людиська такі маленькі, як колібрі, де людяність така мікроскопічна, як інфузорія туфелька. Фотореалістична анімація зашкалює. Найбільше в епізоді Crossfire, здається, там графіки немає, а справжня зйомка. Візуальний стиль створювали з використанням технології Motion Capture на основі рухів професійних акторів. В епізоді Warhammer сорок K піднімається тема екологічної кризи та жорстокої колонізації космосу релігійними паразитами, тобто нами, людьми, що в сталевих обладунках знищують в благих намірах мешканців інших планет. Це Найжорстокіший епізод, буде багато крові та кишок, і у нього поки найкращий рейтинг на ай ем ді бі. Фентезі епізод з підземелля драконів отримав зіркову озвучку від Тома Голланда та Емілії Кларк. Окремо слід згадати за музику від німців Two Way, які дали витонченості кожній мелодії металевого скреготу мечів чи натисканням гудзиків на панелі космічного корабля, що летить, залишаючи десь внизу намагання змінити людство, яке приречене на самотність в мікросхемах, для яких найкращим другом буде розвинений чат джі пі ті, що ехом лунатиме в голові, пластик та метал замість живого, а кисень буде застійним, як в підземеллі гуртожитків. Рейтинг серіалу тримається середнього рівня, але деякі з серій вартують, аби їх подивитися. Тому не зважайте на критику, погану чи хорошу, взагалі оминайте її десятою дорогою, адже перше враження має бути вашим, а не чужим. Якщо ви колись мріяли, щоб ваші улюблені ігри ожили не просто в руках на геймпаді, а на великому екрані, то секретний рівень саме для вас. Смілива антологія історій, переосмислених адаптацій, таких знайомих нам світів та персонажів. Анімація вражає своєю різноманітністю. Кожна серія має свій унікальний стиль. Емоційна глибина на рівні Маріанської впадини. Тут не лише про битви, баги та босів. Головний посил – пізнання себе та зрозуміти, що покластися в цьому житті ми можемо тільки на себе. Також піднімається тема дружби та булінгу. Геймерам дуже зайде серіальчик, вони знайдуть там і великодки, і поринуть в старечі згадки, а от хто ніколи не грав у відеоігри, тому буде кешко. Може і взагалі не зрозуміти, що взагалі тут сі діє. Секретний рівень – це любовний лист до культури геймерів. Тут немає поверхневого копіювання, тут емоції та значення, які ці ігри мають для своїх фанатів. Це досвід, який ви маєте пережити. Це еволюція комп'ютерних технологій, це частина сучасної поп-культури. І гріх не бути в курсі цих затій. Тому гайда глипати. От такої. Не забуваємо, що в каналу є бейс від Монобанку. Чекаю вас там, па-па, йоу.
I need a dollar, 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 that's what I need.
А на кінець швиденько пробіжимося по кожній з серії. Перша – підземелля та дракони, колискова королеви. У ув'язненого Солона в голові дивний голос, він хоче знищити все живе довкола. Його рятують декілька відчайдух і ведуть до дракона Оріеля, що може поглинути темні сили з його душі. Але чи зможе стримати Оріель те зло, з яким жив ціле життя Солон? Другий епізод – Сіфу. Це вимагає життя. Молодий майстер кунг-фу прагне помститися за смерть свого батька, маючи талісмани, які повертають його до життя, він намагається розібратися з бандюком Шоном. Між ними стоїть маленька армія озброєних волоцюг. Тільки прикол в тому, що після кожного воскресіння він старіє. Третя – новий світ, колись і майбутній король. Король Ельстром зі своєю армією пливуть захопити острів Етернум. Під час шторму всі кораблі йдуть на дно. Виживає тільки король та його радник Ельстром, тобто Шварценеггер, не зупиняється, незважаючи ні на що, він і далі прагне захопити острів.
Четвертий нереальний турнір Зан. Робот-шахтар усвідомлює, що таких, як він, просто використовують у своїх благах люди. Він чинить бунт та вбиває свого кривдника. Тепер зі своїми побратимами на гладіаторській арені, що слугує покаранням за вчинене. Тримайся, Зан, ти мусиш вижити. П'ята Warhammer сорок тисяч, і вони не знатимуть страху. Ультрамарини колонізовують одну з чергових планет, але цього разу їм доведеться зустріти небаченого раніше супротивника, що живиться страхом. Шоста Пакман Коло. Чудернацька істота прокидається в підземному комплексі. Його вітає літаюча жовта сфера, що торочить йому, що він обраний і щоб вижити потрібно їсти слабших. Або ти їси, або тебе з'їдять. Тепер вже з мечем у руках наш обранець прямує до боса рівня. Сьоме перехресний вогонь. Хороший конфлікт. Точиться двобій між двома організаціями найманців. Одні хочуть вбити ціль, яку захищають інші, а ті натомість будь-якою ціною мають зберегти життя клієнту. На вулиці сильна злива, але це не заважає діям крутого екшену. Восьме. Броньоване ядро управління активами. Самотній пілот людиноподібного робота, який трішки більший за п'ятиповерхівку, бачить сенс свого життя в баталіях з іншими роботами. І кращого за нього бійця не існує. Чи це справді так, треба дивитись, аби дізнатись. Дев'яте. Зовнішні світи. Наша компанія. Сміттяр Амос потайки закоханий Фелісіті, яка покидає це забуте місце в пошуках вищої мети, аби здійснити свою мрію. Довірливий Амос намагається потрапити на ту планету, де його кохання, і цей шлях пролежить через піддослідні лабораторії та ампутовані кінцівки. Десяте. Мегалюдина Старт. Найкоротший епізод в антології. Вірус охоплює роботів, які все нищать довкола. І тільки гуманоїд Рок може дати всім тягла. Одинадцяте. Вихід Одіссея. Людство врешті-решт покинуло Землю в пошуках нового дому в галактиці Центавра. Переїзд відбувається хвилями, і поки дійде черга до останніх, ті, що були першими, можуть вже все змінити в тому новому світі. Адже подорож, яка триває десятиліттями для переселенців, насправді в реальному часі це десятки тисяч років. За той час, поки доберуться останні мешканці Землі, першопрохідці могли еволюціонувати, тому небожителі вже не дуже раді прибутим людям. Дванадцята. Спелунки Талі – це нескінченний рогалик, де Анна та Ліс вирушають на місяць у пошуках хлопця Спелунки. Місяць повний небезпек. Якщо вони гинуть, то починають свою подорож з самого початку. Епізод тринадцять. Конкодор. Історія невблаганного. Розповідається про Кесіді, капітана зоряного корабля Невблаганного, чи то непримиренного, та її команду, яка викрила міжзоряну карту. Зараз в галактиці сильний шторм, і тільки за допомогою такої карти можна його оминути. Епізод чотирнадцять. Честь королів, шлях усіх речей. Дія відбувається в дивовижному місті Чанань, здатними миттєво відновлюватися та змінювати себе. Фундаментом усього є китайська міфологія. В центрі подій настільна гра Вейці. Та останній епізод першого сезону «Час відтворення виконання». Це єдиний епізод, дії якого не відбувається у світі відеоігор. Кур'єр О намагається доставити важливий пакунок, але цей шлях буде дуже тернистим. В допомогу їй штучний інтелект Буті Ботс. І йоу, тут буде багацько персонажів з відеоігор PlayStation, включаючи бога війни Кратоса. Файно глипати. Папа.
All right. Fuck these guys.